Вітаю вас! Ну що, ви задоволені, що підняли тарифи на електроенергію? Та знаю, що не задоволені. Запам'ятайте, ніхто не любить, коли зростають ціни або тарифи. Не в одній країні світу. Що є, то є. Але тут зразу виникає запитання, а навіщо вони зросли? Може б не зросли? Було б добре. Або зросли. І хто ж тут винний? Напевно, олігархи, да. Або ні, Путін. Путін винний! Це однозначно. Дивіться, яка ситуація. Я не бачив ще постанову уряду. Ну, я коли записую відео, зразу говорю. Можливо, з часом появиться, ну почитаємо. Тому що все, що нам відомо, це сказав міністр енергетики, що уряд прийме, він не сказав прийме, прийме постанову і сказав 2,64 за 1 кВт годин. При цьому він не сказав, буде пільговий період, не буде і так далі. Знаєте, ну якось... Так що чекаємо постанову, а поки постанову поговоримо про тарифи, електроенергію, чому зростають і що буде далі, що буде далі. А це теж цікаво. Ну, як ви розумієте, це відео виключно для спонсорів. Чому? Ну, тому що будемо говорити про реальні речі. Ні, хайп, будь ласка, там можете понаписувати. Олігархи, Ренат, Беня, давайте, давайте, давайте. Якщо ви думаєте, що від того, що ви будете писати всяку дурню, тарифи знизяться. Ня, не знизяться, чесно слово. Але пишіть, пишіть. Можете і Путіна написати. Теж, ти знаєте, от помагає, да. А якщо хочете подивитись відео, все, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором і побачите все відео. В якому не буде хайпу зразу. <laughs> І жартів теж. Буде серйозна бесіда. А спонсорів, вітаю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.